Сьогодні у нас невеличкий тріп за місто до Тростянця. Прикольні наші широти, гарно як. Взагалі. Їдемо не самі, з к'юсонгом і пітбайком. Помахайте хоч. <laughs> Купив таку штуковину на Аліки, так як у мене круїз-контроля тут немає. <laughs> Ось воно. Відкрутив трошки ручечку, упор робиш і все. І можеш спокійно собі їхати хоч без рук, хоч з руками. Ну, насправді комфортно. А далі я трохи лоханувся, і тому зараз записую чисто аудіодорожку, щоб все пояснити, куди ми їхали, як так вийшло і куди ми попали. І далі будуть відео з Insta триста шістдесят з тієї локації, куди ми їхали. Ми з'їздили в Тростянець, в кафешку «Солодке містечко». Посиділи там, та я згадав, що поряд десь є лавандові поля. Почали шукати їх на мапі. Толком нічого не знайшли, знайшли тільки одну адресу, яка була нам по путі назад. Це знаходилось в Боромлі. Колись так, там було лавандове поле, ми проїхали на це місце. Якщо хто знає Боромлю, колись проїжджав, то міг бачити над дорогою металеву конструкцію у вигляді мотоцикла. Це мотокентавр називається.